Дівчатка, а далі у нас обсидіан. Слухайте, яка неймовірна краса. Не забувайте телефонувати, тому що ваші дзвоники дуже важливі. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим швидше комп'ютер формує солодку вартість, яка буде вас спонукати, що все ж таки сьогодні саме той день. Не потрібно чекати кращої нагоди, тому що далі буде тільки все дорожчати, ви це прекрасно знаєте. Ну і більшість намист ми вже не завозимо, певні мінерали ви просите, але ми одразу вам говоримо, що, на жаль, немає сенсу, тому що все настільки здорожчало, що ну, це просто нас навіть ми не уявляємо, яку ми маємо поставити вартість, так, і дозволити взагалі комусь це намисто, тому що ми розуміємо, що більшість з вас просто не зможе собі це дозволити. Тому поки є така можливість, зараз встигайте. Ну що, давайте розглядати наш обсидіан, поки у нас є така ще можливість вихопити таку неймовірну красу ще по старим, так би мовити, подставочкам. Звертаю вашу увагу, що це у нас обсидіан, а обсидіан – це вулканічне скло, так, утворене в результаті швидкого охолодження лави. За шкалою Мооса має твердість близько 5 з 10 одиниць. І у нас саме такий махагоновий обсидіан, так, і махагоновий обсидіан має коричнево такий червоний колір, так, з такими чорними вкрапленнями, що нагадують деревину махагону. Вважається одним з найсильніших захисних оберегів. Він захищає від негативних енергій, психічних атак, енергетичних вампірів. От якщо у вашому оточенні є такі люди, тому ось вам взагалі цей мінерал, як то кажуть, як лікар прописав. Ідеально підходить для тих, хто прагне змін у житті, допомагає вийти з мислення бідняка і прийти до достатку, дозволяє вносити суттєві зміни у найскладніших сферах життя, допомагає зняти стрес, тривогу, нервову напругу, а також покращує роботу центральної нервової системи, стабілізує духовні та фізичні сили. Ось такий у нас неймовірний обсидіан. Також він нормалізує роботу шлунка та систем травлення, може полегшувати біль, особливо при болях у попереку, артриті, ревматизмі. Вважається, що допомагає при застудних захворюваннях, безсонні, анемії, ангіні, стимулює сексуальну енергію, до речі, допомагає при проблемах репродуктивної системи у жінок, може розсмоктувати доброякісні утворення, так вважається в народі, так, і намисто з махагонового обсидіану – це потужний інструмент для саморозвитку, захисту, покращення фізичного та емоційного стану. Називайте код товару 431, довжина <clears throat> намиста 45 сантиметрів. Не забувайте, що за безкоштовним номером 0800 21 44 88 телефонуєте, і ваш дзвоник дуже важливий, тому що чим більше дзвоників заходить на лінію, тим швидше буде змінена вартість, так, тому що початкова вартість 1000 гривень, але у нас 8 нагод всього-навсього. Ось тут, мої любі красуні, треба точно поспішити. Якщо ви давно мріяли в свою колекцію прикрас все ж таки придбати обсидіан, тим більше, коли він такого унікального кольору, так, буде адаптуватися теж, знову ж таки, під будь-який ваш лук, повсякденний і не тільки. Довжина, нагадую, що 45 сантиметрів, застібочка, карабінчик. Довжина за потреби ми кладемо вам подовжувач, обов'язково ще це проговоріть, коли ви телефонуєте до операторів кол-центру. Я нагадую, що за безкоштовним номером 0 800 21 44 88. Ого! Оце, одразу 549 гривень? Скільки дзвоників зайшло? Так у нас стільки нагод немає. Слухай, а у нас там ще є щось на складі? 8, вже 6! Вже 6 пропозицій. Дівчата, а тепер поспішайте. Мені повідомляють, що це останні 6 нагод. Тому встигайте зараз, хто перший, того і намисто. Боже, яка краса, неймовірна. Так, ну що, давайте, можливо, я ще приміряю, мої любі. Я, можливо, зараз ще приміряю. Так, тут у нас, звертаю вашу увагу, іде застібочка, карабінчик, яку ви... Так, щось трішки в розфокусі, так, ну не страшно. Зараз я приміряю на себе теж. Цікаво, як буде виглядати на блакитному. Боже, яка краса, слухайте, зараз ось дивіться, на блакитному, от зараз я можу так, а потім спустити ще на блакитний колір. Зверніть увагу, як красиво і в поєднанні з блакитним, і взагалі на тілі. Якщо ви одягнете щось однотонне, так, або це буде якась ваша улюблена сукня в квіточку, все рівно подивіться, як на контрасті виглядає так і ці намистинки, і чорний колір, і такий коричневий в поєднанні з червоним, там і помаранчевим. Ось таке іде цікаве взагалі колаборація кольорів, так? Не забувайте, що саме обсидіан покращує роботу центральної нервової системи, так, стабілізує саме вашу нервову систему, що теж дуже важливо, мої любі, в наші часи, як ніколи, тому що ми, як не крути постійно, то ці тривоги, то ці стреси, то недосипи. І я все ж таки вам рекомендую рятуватися ось такими варіантами, як намисто саме з натурального мінералу. Ну що, 549 гривень, мої любі, я не знаю, там що таке, на 6 нагод ще є щось, чи вже немає, чи це вже комп'ютер завис. 6 пропозицій ще є. Хто там ще? Ага, три пропозиції у нас залишається. Ну що ж, не забувайте називати код товару 431. Нам треба рухатися далі. Я хочу вам нагадати, що доставочку ми сплачуємо за вас, тобто ви суттєво економите 200 гривень так точно. Тобто, якби вам ще за доставку треба було заплатити, це вже було б не 549 гривень, так, а 749 гривень. Але це суттєва різниця. Ну що ж, дозамовляйте, а ми рухаємося далі. Так.